Давайте відкрию. Вон вона, яка красавиця.
Цю птаху Валентина з подругою забрали з калюжі.
Вночі поїхали і забрали.
Оце одна пташечка сидить.
Одна в калюжці сиділа.
А як її вона і зловилась легко?
Да, легко. Легко, зовсім легко.
Ага. Вона і їла щось, не їла?
Нічого не їла, вона в стресі. Все, що їм пропонували, я ж кажу, і риба, і фарш, і подрібнене, і меленьке, ну, коротше, нічого не їли.
Поки пташку пакують, вона встигає зробити клювом синець на руці її тимчасової господині. Валентина каже, клюється пташка досить боляче. Другу таку пташку побачили в центрі Сосниці у дренажній калюжі.
За пару днів перед цим, то так би воно було, не співставили. А каже, ми там вербочки висадили, кажу, треба зробити озеро. А хтось каже, лебедів запустити. А ще одна каже, самі прилетять. І через 2 дні <laughs> приходимо, тут плаває Гагара. Ну, Гагару не запрошували, звісно. І отут, бачите, тут не глибоко. І собака почала ганяти цю Гагару, і вибігли із секонда дівчата із цього магазина і відбили. Ну, на жаль, собака пошкодила, саме ця Гагара не вижила.
Загалом по Сосниці в різних місцях разом з цими знайшли п'ятеро гагар. На вихідні їх прихистили жителі селища. Чоловіки, що виносять ще двох пташок, розповідають, чули, як вночі через селище летіли зграї птахів.
В небі було чутно крики. Дружина ще каже, може, гусі летять які.
Птахи, каже Людмила, ймовірно, мокрий асфальт переплутали вночі з водою, а з землі самі гагари злетіти не можуть. То домовились відвести їх у Менський зоопарк.
Бо там якісь фахівці, якийсь там лікар, який подивиться, одна з них впала, то пошкодила крило якраз із-за цього.
У зоопарку на птахів уже чекають.
А це з крильцем пораненим.
Директорка зоопарку одразу оглядає пораненого птаха.
Я думаю, що це і не виживе. Але ж прийде ще наш ветеринар, ну, бачите. Ну, може, в його вже крові багато вийшло. Тому він, бачите, він який. Да, велика кровотрата, це нічого не буде.
Відпускаємо. Ну, не хоче. Сподобалось.
Троє інших гагар випускають на озерце в зоопарку.
Риби у нас тут вистачає, карасиків дуже багато риби на цьому озері. Сховатись є де в очереті. Умови для них тут будуть прекрасні.
Птахи можуть залишитися тут зимувати або можуть полетіти далі. Це не перший випадок, каже директорка. Таке трапляється періодично. Одну привозили нещодавно також з Сосниччини. Тут у зоопарку її підлікували, вона набралася сил і полетіла. Ще про кілька повідомили жителі навколишніх громад. Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.